Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Знаходимось на господарстві, будемо потихеньку приступати до його обслуговування. Так що, будь ласка, підтримайте нас вподобайкою, ну і будемо потихеньку рухатися по роботі. Ці жевжики також напали мамку, нямають молочко. Зараз швиденько зробимо корм, поки ми із світлом, ну і далі будемо працювати і обговорювати ті питання, які безпосередньо на сьогоднішній день для нас цікаві. Комбікорм наш вимішаний, приготовлений і вивантажений. Що стосується важливих питань, друзі, намагаємося щонеділі обговорювати якраз от разом з вами оці от важливі питання. Зерно, ціна на живу вагу, ціна на маленьких поросяток, все це регулярно підіймаємо у своїх відеоматеріалах. Ну і сьогодні, можна так сказати, черговий тиждень робочий підходить до свого логічного завершення. Хотілося б разом з вами обговорити ситуацію, якою вона є у ваших регіонах. Ну а про свій регіон я розповім вам більш детальніше в наступні декілька хвилин. Ну, інформація безпосередньо і мене цікава, і ряд глядачів будуть дивитися, і буде, я думаю, для них цікава ця інформація. Інформація стосовно зерна, адже зерно є основною, можна так сказати, основним харчовим елементом, за допомогою якого ми і вирощуємо наших свинок. Так що, будь ласка, напишіть, будь ласка, регіон, в якому ви проживаєте, ну і відповідно, що у вас робиться із цінами на зерно на сьогоднішній момент, тому що був певний період, коли зерно, можна так сказати, щохвилини дорожчало. Ну а що відбувається зараз? Про свій регіон, що хочеться сказати, друзі, ціна стабілізувалася і ціни у нас на рівні 5,50-6 гривень. Зерна, в принципі, дуже велика кількість. Якщо ми говоримо за готівковий розрахунок, якщо це безготівковий рахунок, то там ціни трішечки вище, в районі 8-8,20, але тим не менше, в принципі, за безготівковий якби розрахунок ніхто не говорить. В принципі, всі ми купуємо у маленьких і середніх фермерів, їм цікава готівка для того, щоб ми могли далі, можна так сказати, запускати свій процес виробництва і вирощування зерна. Що стосується конкретики, ячменя дуже-дуже мало у нашому регіоні було посаджено, можна так сказати. В останній момент я запригнув в оцей от поїзд і придбав машинку ячменя. Що стосується пшениці, її у величезній кількості, знову ж таки, по ціні від 5,50 до 6, 6,50 повно. Що стосується кукурузи, безпосередньо зараз кукурузи, в принципі, немає в явному продажі і в наявному продажі, ну або ж її знову ж таки дуже і дуже мало. Що стосується майбутнього урожаю, спілкуюсь з хлопцями, говорять, що кукуруза дуже слабенька, якою буде ціна, знову ж таки, ніхто на сьогоднішній день нічого не знає, тому що, в принципі, я так від свого досвіду відштовхуючись, якщо, в принципі, навіть кукуруза дуже гарно родить, то для нас, свинарів, це в якійсь мірі навіть не дуже добре, тому що вона вся вивозиться на елеватори і по гарній ціні, високій ціні забирається. Якщо ж буде урожай ну, не дуже гарний, то в принципі дуже великий вибір буде фуражної кукурузи. Ну а для нас, людей, які вирощують тварин, в принципі, це оптимально ідеальний варіант в період жнив купувати цю ж саму кукурузу. Ну, але поживемо, побачимо. В принципі, на сьогоднішній момент кормовою базою ми забезпечені. Доживемо якраз от до осені, я думаю, машинку кукурузки обов'язково ще довеземо, та й будемо потихеньку, дай Бог, працювати, але життя покаже, не хочемо забігати наперед. Так що, товариство, з великим нетерпінням чекаю від вас інформації стосовно цін на зерно. Закупилися зерном чи не закупилися, ще чекаєте, можливо, подешевшення. Ну і в цілому опишіть, будь ласка, ситуацію в галузі свинарства, якою вона є у ваших регіонах. Також чергову свинку помістили у фіксований станок. Будемо готувати нашу дівчинку до опоросу. Часто задаваємо питання стосовно того, в які саме терміни ставлю свинку в станок до опоросу. Ну і безпосередньо зараз, коли у нас дні дуже жаркі, ну а загальна температура у нас 30+, в свинарнику також, в принципі, температура не менше, тому якомога ближче до дати опоросу ставлю свинок у фіксований станок. Ну а до цього вони у мене знаходяться у звичайному станку, в якому вони абсолютно не обмежені у русі. Ну і, в принципі, якось так рухаємося. Опорос, будемо сподіватися, що пройде у нас без ускладнень, але то зовсім інша історія. Зараз прибираємо і обслуговуємо наших безхвостиків, ну і далі будемо перебиратися на город, тому що картоплю ніхто не відміняв. Одна із підписниць Буквально нещодавно писала в коментарях, там, як ви все встигаєте, друзі. Ну, а ніхто не говорив, що ми все встигаємо. Працюємо від зорі до зорі. Завтра, сподіваємось, виділимо якихось 10-15 хвилинок, поспілкуємося разом з вами і обговоримо ціни на живу вагу, на півтуші, сало, м'ясо. Розповім вам, що у нас змінилося за пройдешній тиждень. З нетерпінням буду чекати на інформацію від вас, але то буде обов'язково завтра. Так що, друзі, нікуди не пропадаємо, потихеньку, потихеньку, маленькими, можливо, десь впевненими, десь невпевненими кроками, але рухаємося до побудови свого маленького домашнього господарства. Ну і, як і завжди, почуємось і побачимось в новому відео. Дуже дякую за підтримку, дуже дякую за коментарі. Ну і чекаю від вас інформації стосовно цін на зерно. Ну і в цілому, запасаєтесь зерном чи не запасаєтесь, будете займатися свинарством чи розчарувалися якраз от в цій справі. З нетерпінням хотілося б отримати інформацію від вас, поспілкуємося. Так що, друзі, до завтра.